У Закарпатському обласному краєзнавчому музеї імені Тиводара Легоцького відбувся захід до Дня обізнаності про незвичні музичні інструменти. Тематичну лекцію для відвідувачів прочитав Шандор Шрайнер, відомий музикант, соліст Заслуженого академічного Закарпатського народного хору та єдиний органний майстер у західній частині України. Він розповів про появу та розвиток традиційних музичних інструментів Закарпаття, зокрема рідкісних, особливості їх виготовлення та звучання, призначення і роль у сьогоденні.
По-перше, ці старовинні інструменти вже чи їх нема, чи дуже мало. І не треба забувати, що ці інструменти були невдосконалі, тобто вони були фальшиві, чи не можна було грати тембрально на них гарно, не було приємно для слуху глядачам. І це для сьогоднішнього дня це не дуже актуально. Але якщо заграти ту чи іншу мелодію тих років, 17-18 століття, от ці старовинні інструменти будуть звучати набагато гарніше, ніж сьогодні грають модерні інструменти. І не треба забувати, що колись стрій був не такий високий, люди не були такі енергійні, були набагато спокійніші.
На чому грали представники різних поколінь та різних етнічних і національних спільнот краю, унаочнює експозиція «Народні музичні інструменти Закарпаття», що була створена у 1986 році. Нині музейна збірка налічує понад 1000 експонатів із цієї категорії. У добірці ж представлені найбільш характерні, знакові й унікальні.
Ну, до прикладу, можу назвати вам інструменти, зроблені народними майстрами кивчик, дуди. Вони є угорського походження, ну, не дуже розповсюджені вже на нинішній час, але вони є, які різноманітні функції виконують. Або, наприклад, тріскота, хоча вона популярна, або волинка. Як відвідувачі дуже часто дивуються, що ж тут робить шотландська волинка, виявилося, це є український інструмент духовий, дуже цікаво. Або потім ми пізніше почуємо і в лекції, і будемо бачити в іншому залі тарогото. Це є музичний інструмент куруців, які брали участь у національно-визвольній війні під керівництвом Ференца Ракоці II 1703-711 років. І ми сподіваємося, сьогодні декілька звуків ми можемо почути.
Шандор Шрайнер за фахом кларнетист, а з 2008 року грає також на тараготі, угорському народному музичному інструменті 19-20 століть. Друга частина заходу відбулася в експозиції «Закарпаття в період 8 століття 1918 року. Саме тут зберігається традиційний тарагот, із яким музикант об'їздив свого часу низку країн. Закарпатець неодноразово представляв Україну на всесвітньому з'їзді тараготистів.
Перший раз у 2015 році я представляв Україну на п'ятому всесвітньому з'їзді тарготістів, де після моєї гри передали офіційно документи, що таргот, тароготу – це угорський народний інструмент. Ці твори, то, що я виконував, це був справжня мелодія Ракоці II, Ференца Ракоці II, потім Красногорко Бюскеваро, це про замок Красногорко, котрий стоїть сьогодні на території Словаччини. Там теж був бій, і угорці виграли бої. І в честь того написали і мелодію хозяйка цього замку, і ми, тарготісти, в першу чергу оці мелодії граємо.
Пізнавальна лекція про незвичні інструменти з елементами гри на них відвідувачам до вподоби.
Люди, які пізнають нашу культуру, пізнають наш менталітет, через музику це зробити дуже легко, якою би мовою ти не думав і якого би досвіду ти не мав. Тому сьогоднішня лекція, яку прочитав, розказав нам справжній музикант, який грає на цікавому, незвичному для більшості музичному інструменті тараготі, це справді було дуже цікаво і дуже корисні знання. Тому що кожного разу, дістаючи інформацію з Вікіпедії або від гіда, ти кожного разу її переживаєш по-іншому. Коли ж це розповідає сам музикант, який це відчуває, то це зовсім інше. І тому оце емоційне сприйняття, інтерактивна така лекція, я думаю, що це цікава перспектива і для нашого музею, і це дуже по-сучасному, і публіці це сподобалось. Я думаю, це варто продовжувати.
А поки охочих дізнатися більше про музичну культуру краю, запрошують до огляду постійної експозиції «Народні музичні інструменти Закарпаття». Музейники доклали зусиль, аби традиційні та рідкісні інструменти можна було б не тільки побачити, а й почути. За допомогою QR-кодів біля окремих експонатів, а також завдяки інфобоксу, що дає змогу відтворити автентичне звучання басолі, дримби, трембіти, цимбал, бербениці, цітери, кевчик дудо та троїстих музик.